Вітаю вас, ви дивитесь надзвичайні новини у студії Олександра Зуб. Наступні тридцять хвилин ви дізнаєтесь про таке. На Хмельниччині перекривали трасу міжнародного значення. Люди вимагають дозволу жити.
В два рази, в три рази більше вмирає людей. Вже навіть клад... немає місця, місця на кладбищі.
Про це рівно за дві хвилини дочекайтеся. Про місто Дунаєвець, це Хмельницька область, ми вже розповідали не раз. Там люди невдоволені місцевим підприємством із виробництва пінопласту. Кілька разів вони виходили на протести із вимогою заборонити шкідливе виробництво, і його таки забороняли, проте лише на папері. На ділі ж труба як диміла, так і димить. І так маємо чергову акцію невдоволення. Люди кажуть, іншого виходу просто немає. Через погану екологію у них народжуються діти із патологіями.
Вмирають люди в Дунаївцях так, як мухи, а, та, а так то взагалі будуть вмирати. На, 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 на сімнадцять народжуваних в, в, в два рази, в три рази більше вмирає людей. Вже навіть клад, немає місця, місця на кладбищі вже навіть нема.
А на що хворіють частіше люди? Що це?
Онко. Онко, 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 серце, е, е, тиск, гіпертонія, тиск, все, щитовидка, щитовидка.
Ось ця дитина хворіє вже на протязі двох місяців кашляє. Кашель не, не проходить.
Останніх двох місяців.
Останні два місяці безперервно.
Траса Житомир-Чернівці стояла на п'ять годин, її перекрили мешканці міста Дунаївці. Саме так вони протестують проти роботи підприємства, яке виготовляє теплоізоляційні плити з пінопласту. Кажуть, місто за крок від екологічної катастрофи, через небезпечні викиди білий одяг стає сірим уже за годину, а матері народжують калік.
Там в білих футболках, я не знаю, години, я знаю, може півтори вони постояли, і ці футболки були, ну, знаєте, як вроді місяць не стирані. Вони в таких нормальних сірих, сірих плямах, нормально так, якби ця футболка носилася місяць.
Стирол є ембріогенною отрутою, що спричиняє потворність зародку в череві матері. І в нас в Дунаївцях вже є випадки, де діти народжуються уродами. Дитина одна народилася з однією ноздрою, діти народжувалися замість рук і ніг ласти, а дві неділі назад народилася дитина з двома головами.
Разом із батьками на акцію протесту вийшли діти. Наймолодша, чотирирічна Катруся, уже кілька днів як не виходила на двір. Через отруту, що витає в повітрі, батьки дозволяють їй гратися тільки у хаті.
Я вночі проснулася і дим ішов на мене. Повна хата диму була в нас. Вийшли на двір і було ще хуже. Деколи ходимо з мальвами Пов'язками.
До учасників акції не вийшов ніхто, окрім міського голови. Мер каже, що підприємство працює вже два роки без жодних дозволів. Влада пломбувала вхід до цехів та вимикала світло, але підприємці стоять на своєму. Санстанція та екологічна служба також виносили десятки приписів про шкідливість виробництва. Підприємці тоді виходили на роботу не днями, а ночами, щоб ніхто не бачив. Усе це було наприкінці квітня цього року. Люди протестували до тих пір, поки прокуратура врешті закрила завод. Минуло сім місяців, і тут знову виготовляють плити з пінопласту.
Знову йдуть викиди. Знову знову працює цей цех з небезпечними відходами.
Хто їм дозвіл на це дав?
А вони не мали дозволу, вже два роки дозволу не мають.
А як вони працюють? Чому не задіють?
Працюють без всякого дозволу, без нічого.
А чому вони працюють? Ну як це так можна?
Ну, знає за це і обласна адміністрація, і Кабінет міністрів, і Верховна Рада, і адміністрація президента, приїжджали вже все від адміністрації президента. І все рівно працюють.
А їх що, хтось кришує чи хто? Як це можна так? Як на правовій державі?
Ну, я не можу сказати, чи хто їх кришує, я не можу сказати.
Розмовляти із учасниками акції, із журналістами заводчани не захотіли. За всіх спочатку віддувалися охоронці, ну а тоді навіть вони почали ховатися за двері.
Скажіть, будь ласка, чому працює ваше виробництво?
Я не знаю, всі питання до директора.
Дайте телефоном директора.
Нема телефона його.
А як з ним зв'язатися?
Приходьте рано.
Через п'ять годин протесту люди звільнили трасу, кажуть, чекатимуть рішення апеляційного суду, бо саме туди звернувся власник заводу з проханням поновити дозвільні документи на роботу підприємства. Якщо суд стане на сторону заводу, люди обіцяють піти туди з ломами, аби самотужки зупинити виробництво теплоізоляційних плит.
Люди дійдуть до того, що вони просто позривають то все. Позривають. Просто воно невозможно туди жити. Не було. Як це так? Як це так? Дивіться, Львов вигнали, Чернівці вигнали, Кам'янець вигнали, в Дунаївці вирішили потравити повністю.